Маленький Антон із цікавістю роздивляється власні, щойно зроблені фотографії. Тепер у нього, як і в багатьох інших харківських дітлахів, на згадку залишаться чарівні світлини. На знімках хлопчик стоїть поміж зелених ялинок, а позаду, наче ілюстрації з книги казок, височіє засніжений будиночок.
Антош, понравилось тобі дуже?
Так.
Да, дуже сподобалось.
Що тут найбільше сподобалось?
Ялинка.
Ялинка і ота велика, да, скажи?
Так.
Захований цей казковий будиночок у безпечному просторі харківського метрополітену на станції «Історичний музей». Другий тиждень поспіль тут тривають роботи з оздоблення платформи новорічними прикрасами. Так, спеціалісти Центрального парку вже встигли вивісити ялинкові гірлянди, а також встановити саму хатинку. На черзі розстановка решти декорацій, опісля чого казкова оселя буде готова зустрічати свого не менш казкового мешканця.
Наші працівники працюють над тим, аби підключити усі гірлянди, усі ілюмінації, які там заплановано зробити. І вже потім почнуться такі, ну, суто мистецькі роботи, тобто треба буде вже і ці санчата з подарунками розставити, і оленів виставити як треба, ці снігові фігури розставити. Ну, себто створити якраз атмосферу того чарівного свята, на яке чекають харків'яни.
Усі декорації, наголошує Андрій Кравченко, ще до війни тішили харків'ян у Центральному парку. А опісля розгортання широкомасштабного вторгнення святкове оздоблення почало прикрашати станції метрополітену. Не став винятком і цей рік. Зважаючи на обставини, прифронтовий Харків нових декорацій не придбав. Однак це не завадило створити казку із уже наявних інсталяцій.
Ми вважаємо, що зараз недоречно щось нове закуповувати. Звісно, нам хотілося б потішити чимось новеньким, яскравим наших відвідувачів, аби створити таку атмосферу, знаєте, свята і трошки надихнути на те, що все в нас все ж таки буде гаразд. Але, ну, зараз не на часі якісь нові трати, тому ми перетасовуємо ті декорації, які маємо. Новорічна ялинка – це ялинка з нашого дитячого парку. Будиночок ви бачили на головній нашій площі. Що стосується цих дерев, це ялинки, які зростали в нашому питомнику, і вони тут відбудуть свій там час, а потім ми їх висадимо назад у центральний парк. Тобто це все ті елементи, які вже в нас були і які ми тут якраз використовуємо для створення, повторюся, такої казкової атмосфери.
Однак казковий будиночок – це не просто декорація, акцентують комунальники. Саме тут харківська малеча зможе наживо побачити новорічне диво, познайомившись із власником хатинки – зимовим чарівником.
То це, безумовно, буде пошта Святого Миколая, вона буде працювати вже з 1 грудня буде стояти тут поштова скринька, і дітлахи зможуть листи свої чарівнику доправити, там свої побажання написати. Вони, безумовно, потраплять до чарівника, і я гадаю, що батьки допоможуть, аби це сталося як треба. Що стосується в цілому цієї зони подальшої роботи її, вона буде працювати як фотозона казкова, аби кожен бажаючий міг собі на пам'ять таку світлину зробити. А з 26 грудня і до 6 січня в другій половині дня у будиночку буде приймати зимовий чарівник, який буде дітлахів вислухувати їхні там виступи, вірші, там пісеньки таке саме, що було і в минулі роки.
Цьогоріч у зимову казку порине не лише історичний музей. Харків'яни та гості міста зможуть помилуватися святковим оздобленням і на інших платформах підземки. Зокрема, мова йде про серце мегаполісу університет, а також наукову та вокзальну. Окрім цього, вперше за часи широкомасштабної війни новорічними вогнями засяє і кілька наземних локацій в центрі міста.
Люди спочатку дивуються, що таким опікується хтось під час війни, а потім дякують, здебільшого дякують за те, що вони мають змогу трохи розрадитися. І це для нас головна ціль, щоб люди хоча б на хвилинку змогли б винирнути з того жахіття, яке нам рашисти принесли, і трошки зануритися в таке довоєнне мирне життя.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.